Всім привіт, я Наталія. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розповім про те, як не стати жертвою шахрайства під час пошуку роботи у Швейцарії. Здебільшого ця тема стосується українців, які перебувають на території України, але також цікаво буде послухати тим українцям, які живуть тут у Швейцарії. Отож, як не стати жертвою шахрайства? Як визначити те, що вас намагаються обманути? Яка робота є легальною у Швейцарії, які умови отримання роботи у Швейцарії? Я про це все сьогодні вам розповім. Залишайтеся зі мною. За моїми спостереженнями, шахраї активізувалися, і зараз дуже багато різних пропозицій роботи для українців, які перебувають на території України. Отож, що вас повинно насторожити? По-перше, це легка робота та високі заробітки. 4-5 тисяч франків за місяць. Ну, це, скажімо так, початково дуже і дуже багато, тому що українці, які тут знаходяться, і вони також, наприклад, якщо вони шукають роботу без досвіду і так далі, без знання мови, то їм пропонують не такі високі зарплати, а, наприклад, 3 тисячі франків, може трошки більше. Ну, це так на початку, тому це повинно вас трошки насторожити. Наступне, якщо вас просять гроші наперед, от кажуть, ми хочемо оформити вам візу, ми хочемо страхування покрити, далі ще якісь моменти оплатити. Зрозумійте, кошти наперед не повинні платитися. І роботодавець, коли він шукає працівника, в нього взагалі посередників немає. Як працює легальна схема? Крок перший. Роботодавець, не агент, не посередник, подає заявку в Arbeitsamt, це служба праці. Також він подає заявку до міграційної служби кантону. Там він має пояснити, що він не знайшов працівника, який має паспорт Європейського Союзу, а також або паспорт є FTA, це англійською мовою, українською це Європейська асоціація вільної торгівлі, сюди входять 4 країни – Швейцарія, Ліхтенштейн, Ісландія та Норвегія. Отож, роботодавець повинен обґрунтувати, чому саме він хоче взяти українця на роботу.
Коли кантон вже для вас погодив дозвіл типу Б або Л, необхідно тепер діяти вам. Ви повинні звернутися у Київ, у швейцарське посольство, щоб оформити візу Д. Ця віза є обов'язковою для українців, які проживають на території України і хочуть працювати у Швейцарії. Я не кажу зараз про тих, хто має статус С. Це зовсім інше, тому що українці, які мають статус С, вони вже з цим статусом можуть працювати. Для українців, які зараз знаходяться в Україні, не мають статусу С, їм потрібна інша процедура для працевлаштування. Отож, отримати візу можна у Києві. Ви повинні звернутися у посольство Швейцарії в Україні і там заповнити анкету, фотографії принести свої, відповідно, документи, показати обов'язково дозвіл на роботу, заплатити консульський збір, це приблизно 60 євро, і чекати відповіді. За вас не має права це робити агент чи посередник. Ви повинні безпосередньо особисто з'явитися у посольстві. І коли вам, наприклад, ось так звані посередники кажуть, що ось за 500 євро ми оформимо візу, робочий дозвіл і так далі, і так далі, це все неправда. Такого не може бути. Тому треба бути дуже і дуже уважними. Чи потрібно обов'язково оформлювати візу, щоб приїхати у Швейцарію? У нас же безвіз 90 днів. Пояснюю. Візу отримати для українця, який знаходиться в Україні для роботи у Швейцарії, необхідно. Тому що якщо ви приїжджаєте, наприклад, от у вас є дозвіл на роботу, ви вже отримали, і хочете по безвізу в'їхати в Швейцарію і працювати. Ви це можете зробити, до вас питань не буде, але ви не зможете працювати. З безвізом, тобто на оці 90 днів у вас не буде шансів працювати. Якщо ви почнете працювати, то це будуть штрафи і для роботодавця за те, що він взяв вас без оцеї робочої візи на роботу, а вас взагалі можуть депортувати і будуть дуже погані наслідки. Тому віза Д є просто таки необхідною. Ну і наступне. Після того, як ви прибудете у Швейцарію, тут також потрібно реєструватися, звернутися в Гемайнде, тобто в міську раду, де ви зареєструєтеся, що ви приїхали. Це треба зробити швиденько, впродовж 14 днів. І тоді вже ви будете легальним працівником. В усіх інших випадках, якщо вам пропонують роботу, легкі, швидкі гроші, наприклад, навіть оплата не раз на місяць, а щотижня, що є також дуже дивно, це все повинно у вас викликати запитання.
Ви також можете звертатися до ось цього сайту і тут подивитися на цьому сайті, ввести просто назву фірми, з якою, наприклад, вам кажуть, що ось контракт буде з цією фірмою. І подивитися, наприклад, чи існує така фірма взагалі. Це такий загальний реєстр всіх-всіх підприємств, всіх організацій, які працюють у Швейцарії. Звісно, шахраї також можуть написати дійсну фірму, але, наприклад, можуть не прописати номери телефонів чи адресу, чи і так далі, але взяти так якусь відому фірму велику у Швейцарії і сказати, що вас туди запрошують на роботу. Це також таке буває. Тому вимагайте номери телефонів, вимагайте адресу, звертайтеся до своїх знайомих або самі намагайтеся якось зв'язатися з роботодавцем і перепитати, чи дійсно для вас там є робота. Звертайтеся до знайомих, які можуть безпосередньо подзвонити їм, які знаходяться на території Швейцарії. Також були випадки, коли люди, наприклад, давали своїм знайомим контакти і тих людей, які у Швейцарії і пропонують роботу українцям, які в Україні. І тоді десь зникали так звані агенти, посередники, тому що ніякої роботи не було. Друзі, є така також інформація, що навіть самі українці, які знаходяться на території Швейцарії, використовують своїх співвітчизників. Вони можуть також сказати, що ось я знаходжуся тут, на місці, я знайшов роботу, але ось треба трошки заплатити. Не вірте, не треба нічого платити. Якщо у Швейцарії не платять за місце, за бронь місця, якщо роботодавець хоче знайти працівника, то йому не потрібні агенти, все на сайтах, все відкрито і прозоро, посередників немає. Звичайно, ви можете також звертатися і до юристів, які вам трошки підкажуть і розкажуть, чи покажете, наприклад, договір, чи він є дійсним. Друзі, просто не потрібно одразу вестися і вкладатися. Найголовніше – ніколи не платити наперед, не платити кошти за роботу, тому що це дуже і дуже ризиковано. Також є дивним те, що шукають українців, наприклад, без знання мови і обіцяють золоті гори без якоїсь особливої професії. Дивіться, зараз в Швейцарії дуже багато українців, 60 тисяч. Працевлаштовано із них всього 30%. Багато українців не можуть знайти роботу, їм відмовляють, хоча вони і мову знають, і вже дозвіл мають на роботу.
І на місці, тобто, і тоді ви повинні просто задуматися, чому саме вас хочуть з України забрати, запросити на роботу у Швейцарію. Я не заперечую, дійсно, якщо є ви професіонал своєї справи, ви маєте високу кваліфікацію, то є випадки так, і це підтверджено, коли швейцарські фірми шукають висококваліфікованих працівників, тоді дійсно, вас запросять і дадуть гарну роботу. Але знову ж таки гроші за це ніхто не буде просити. Бувають випадки, коли українців просто привозять сюди або вони приїжджають, і нема ніякої фірми, і вони просто таки розгублені. Куди можна звернутися українцям, які опинилися тут у Швейцарії, і вони тепер не знають, що робити? Наприклад, потрібно перш за все звернутися до соціальної служби того міста, де ви знаходитеся. Пояснити ситуацію. Далі, знайдіть українців, які тут. Я думаю, що вам допоможуть порадою, що взагалі робити. Якщо вам потрібно повернутися, ви хочете назад в Україну, зверніться до посольства України у Швейцарії. Якщо ви хочете оформити тут статус С, знову ж таки, звертайтеся до еміграційної служби. Тобто варіанти є, можна і в Червоний Хрест звернутися. Я сподіваюся, що вас не залишать один на один із проблемами, якщо так сталося і вас сюди ось привезли і обманом, скажімо так, заманили на роботу, якої не існує. Друзі, я бажаю всім вам гарного дня, бажаю, щоб ніяких проблем не виникало і на вашому шляху не траплялися шахраї. Всього найкращого, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки.